Любити ближнього як складно і як просто, не з примусу, не з шани чи за щось. Прийди до нього в дім хорошим добрим гостем і запитати, як тобі жилось. І просто посміхнутись, просто дати руку, не треба жертви, крихітку тепла. Любити ближнього, ділити разом муку, яка у серці раптом проросла. Любити ближнього, сказати йому про Бога, що Він – любов понад усе, що наші всі проблеми, весь тягар тривоги Він на собі з любов'ю понесе. Коли впаде, спіши його підняти, і мимо не проходь, не кидай так, не заздрь йому, коли він ходить в шатах, а ти супроти нього, як бідняк. Любити ближнього – це бачити хороше і разом все погане забувать. Любить без вигоди, коли останні гроші комусь потрібно, мов собі віддать. Зумій чужу біду узять на власні плечі. Байдужість вся із серця хай спливе. Бо у душі твоїй немає порожнечі, як не любов, то ненависть живе. Нехай любов твою не знищить голос вражий, бо ненависть не варта і гроша. І не тому люби, що Слово Боже каже, люби тому, що каже так душа. Амінь.